Доброго дня, мої любі учні! Зараз на даний момент ми перебуваємо у місті Кельн, що знаходиться у Німеччині. І ось тут, як ми бачимо, протікає велика річка Рейн. По ній завжди тікуть кораблі. Ось тут грає оркестр, а ось тут є багато замків, які колись ще здавна були для наречених. А ось це такий Рейн, що нагадує справжню красу усього світу та не тільки. Подивимося зараз ось так. Якщо ми побачимо Рейн, це красива річка Рейн, глибока, і по ній ходять кораблі уздовж усього Рейну. Рейн – це річка, що протікає по всій Німеччині. Протікає вона лише у північній Рейн-Вестфалії, що у землі Німеччини. Якщо ми бачимо ось удалиці, стоїть ось цей ось корабль, що також пливе по цій річці Рейн.